І всім привіт-привіт! Ви на каналі Алексік Шторм, та сьогодні у нас нове цікаве відео, і це обзор мого скетчбуку скетч-маркери. Уф, як довго я його малювала, і як довго в ньому, з нього виходило відео, як давно я робила на нього розпаковку. Хто не бачив, то переходіть десь пів року, трошки більше, ніж півроку тому я робила обзори на магазин Акварель, і ось там була розпаковка на цей скетчбук. Ідіть, дивіться, і потім додивляйтесь ось це. А ми починаємо. Через те, що в мене закінчився мій, мій скетчбук, я взяла ось цей, знайшла свій старий і з нього вирвала е, два, по-моєму, малюнки. І тут вже є декілька дуже красивих. Е, мені подобається ось той кавунчик, і ось це мені подобається. Це котик Батон. Я вам коли-небудь, може, його покажу. Але ми приступаємо к обзору. Давайте ось це. Так, я думаю, ви пам'ятаєте його всі, ну, навіть хто не так давно дивиться, бо відео з ним було дуже багато. Так, це ми відкладемо, бо це з глини, воно може потріскатись. Так, починаємо. Перша сторінка. Ось це. Взагалі, це ось ця сторіночка. Тут написано Алексік Шторм двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири. Ось така, ось такий милий котик намальований. Він мені дуже подобається, він дуже милий. І тут ось такі золоті крапельки. Далі, тут теж дуже класний малюнок, це взагалі мені він дуже подобається. Це, скоріш за все, я малювала, можна сказати, для своєї бабусі, бо вона дуже любить грибочки. Бабуся, привіт! Е, і це тут, типу, сім'я мухоморів, це мама мухомор, несе дуже маленького мухоморчика і веде за ручку ось цього маліпуську мухомора. Е, я не знаю, як їх звати. Це тато мухомор, у нього ще один мухомор, такого ж віку, як цей, на плечах. Ось. Він дуже милий, по-моєму. І це таке під, ну, підліток грибочок, ось. І вона, походу, дуже стомилась після школи, і в неї ось такий ось ай, ем, айфон, але <laughs> з грибочків. Цей арт мені дуже подобається, і ось тут написано «Для мухоморів, продаємо квартиру». Дзвонить по номеру, там якийсь рандомний номер я написала. Але мені дуже подобається цей арт. Давайте продовжувати з наступним артом. А, так.
Це я ходила в школу і нам задали намалювати малюнок аквареллю. Я не знаю, чого я вирішила в цьому скетчбуці намалювати аквареллю. Я тоді тестила пензлик з резервуаром. Це була моя фатальна помилка. Бо в цьому скетчбуці мали бути тільки скетч-маркером намальованими малюнки. Але, ну, така собі. Це взагалі дуже странний малюнок. Це, типу, взагалі мав бути мир цукерок, але щось не вийшло. Тут ось такий странний котик. Ось такі дивні персонажі, аксолотль. І тут сім'я маленьких картошек вибігла зі свого, зі своєї хатинки і, типу, захищає її. Це взагалі дуже странно. Дуже странно. Поїхали далі. Тут же будуть малюнки набагато краще. Ой, тут закладка. Так, це е, світ їжі. Тут ось такий великий милий хот-дог іде і дивиться на маленьку сім'ю цукерок, яка тільки переїхала в цей город, і бачите, в це місто, і бачите, вони типу ідуть заселятись. А це ось такий серйозний містер Бургер. Іде, дивиться в телефон, у нього ось така бородка. І він взагалі такий весь серйозний, іде і дивиться в телефон. Це маленька дитина огурчик їде на скейтборді. Далі тут ще дуже прикольний момент, тут відкусане сонечко. <laughs> Це дуже прикольний момент. І тут дві подружки бутилочки фоткаються на фоні великої статуї бутилки. Ну, мені дуже подобається цей арт. Далі вже пішли більш лег... легкі арти. А це серденько. Дуже миле таке. Поїхали далі. Це ось це такі чудики. Можна ось так робити. Ну, теж прикольний арт. Далі. Ну що, а тепер погладиш? Гладь или смерть. Це, типу, такий невеличкий комікс. Котик просив хазяїна, щоб його погладив. Він сказав: ні-ні, я зайнятий. Тут стояла ваза. Котик вирішив, що він її може розбити. І тепер: ну що, а тепер погладиш? О, ні, хазяїн, біжи, спаси мене, help, help, help. Ну, як будто ви бачите його лице. Так, далі. Це ось така, ось такий песик, який каже хай, це не ні, це не ні, це хай. Він каже вам хай, він теж дуже милий, прикольний, з тінями. Це непонятний малюнок, який я навіть не домалювала, бо він мені взагалі не подобається.
Переходимо далі. Цей малюнок ви можете подивитися, подивитись в шорцах. Переходьте в шортс і дивіться, як я малювала поні. І ось тут написано, можете почитати. Теж мені дуже подобається цей арт поні. Це чорний квадрат. <laughs> Переходимо далі. Це я тут бавилась аксолотль, ось такий тут радуги, дощик, серденька. І ось тут такий квадрат странний. Це я тестила ось цей ось маркер золотий. Я навіть не знаю зараз, де він, десь, десь лежить. Але він... Це я теж малювала відео, коли або перед Новим роком, або після Нового року, по-моєму, перед, да. Бо тут ще не було мого дня народження, дня народження каналу. Це ось такий милий сніговичок. Ну, дуже милашка. Поп-поп-поп. І теж ще один тест маркера. Теж дуже прикольна е, ця картинка. Так, далі. Тут щось робить, як же їх називали? Чесно, вибачте, не пам'ятаю, як називається з гри Rainbow Friends. Можливо, якщо я коли буду монтувати, вспомню, то десь вставлю. Ну, мені дуже подобається ця картинка, він такий фіолетово-синій цей кружочок, я вам вставлю, ось тут десь на екрані буде. І ось такі квіточки тут. Це мені було одинадцять років. Мені дуже подобається цей арт, але мі тут написано неправильно. Але це я. У-у. Ідемо далі. Це дуже прикольний арт. Я його малювала зі своїм братом. Мені дуже подобається цей малюнок, він дуже красивий. Це такі кролики. А це день народження каналу був Happy Birthday Алексік Шторм. І я малювала нашу аватарку. <laughs> Теж прикольний арт. Це Новий рік. Розворот з Новим роком. Цей арт мені не дуже подобається. Тут, типу, двадцять двадцять чотири, ялинка, стіл, ну і ось таке. Чоловічки. А ось цей арт я просто unlove, я дуже його люблю. Тут дуже красиво написано Merry Christmas. І мега супер-пупер реалістичні і дуже красиві мандарички. Подивіться на них. І ось це, і ось це все так красиво. І мені подобається цей арт взагалі. О, просто дуже люблю. Поїхали далі. Так, далі я тут, коли робила маски свої, то ось це були типу наброски. Лисиця і пума. Ну, тут нічого цікавого, це просто мої маски. Далі я бавилась. Дивись в одну точку, в очах буду робити. Я не знаю, що я цим хотіла передати, але, ну, свічка непогана, звісно, але, ну, хотілося б покраще. Это я.
Я передивилась відео в Ютубі, да. Але, ну, реально странний малюнок, але це теж мені не дуже подобається. Я це малювала ввечері. Я вже хотіла спати, теж зі своїм братом малювала. Ну, якось так. Це хотіла, типу, передати весну, що це теж тренд був, по-моєму, вже дуже давно, але я його взяла, типу, намалюю свого внутрішнього друга, чи як це називається? А, свого внутрішнього себе, по-моєму. І ось тут я малювала. Ось так в мене вийшло. Мені, наприклад, дуже подобається. Це один з моїх найулюбленіших артів. Далі в нас е, ось така сторіночка рожево-червоного. Ну, мені теж не дуже подобається. А це я малювала е, ось такий льодяник, кавунчик. Ось він теж дуже реалістичний, по-моєму, дуже красивий фон взагалі, мені дуже подобається. <laughs> Скільки я вже разів сказала дуже. А тут нарешті весна, прикольний малюнок. Ну, а ось такий котик, тут на ньому пропечаталась ветка, ну, і він на принті, коротше. Так, далі пішли маленькі малюнки. Це я захопилась, мені настільки хотілося малювати міні-малюнки. Ось, ось такий прикольний надувний шарик. Ось цей мишка, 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 мішка. <laughs> Це ось це тато з історії іграшок. Дивіться, то історія дуже цікаві, всі чотири частини, дивіться, це один з моїх найулюбленіших мультфільмів. Це Вінні-Пух, я не могла не намалювати цього милого Вінні-Пуха. Це Ice Cream! На ньому пропечаталася ця лягушка. Ну, його вже ніяк не справить, але теж малюнок прикольний. Це ось ця лягушка, вона мені дуже подобається, вона дуже прикольна, скільки разів сказала дуже, я не знаю, але вона реально дуже-дуже-дуже класна. Один теж з моїх найулюбленіших артів. Це ось такий чебупелька <laughs> з Пінтересту. Ось ці всі ідеї були з Пінтересту. Ну, це не важливо. А, сьорб-сьорб, це типу він випив стільки стаканчиків, вже ще п'є, ще п'є. Ну, коротше, багато п'є соку, чи що він там, Кока-Кола, Фанта, я не знаю. І остання сторінка, це вже не з Пінтересту, це вже я придумала сама намалювати ось такого Майка Вазовський і написати See you soon в ось цих воротах. Хто дивився, як же називається мультик, я вам теж десь вставлю ось тут. Дуже теж прикольно виглядає, мені дуже подобається, як я намалювала. Це маленький Майк Вазовський, він дуже милий, по-моєму. В нього око дуже красиве. Ну, взагалі він прикольний. І в нього дві брекети. <laughs> Боже, такий прикольний.
Ось такий обзор, це всі малюнки в цьому скетчбуці. І, по-моєму, цей скетчбук вийшов дуже класний і дуже позитивний. Тут багато моментів, які я хотіла запечатліти. Ось вони всі тут. Ну і що ж, я вам обіцяла, я вам зробила обзор. Сподіваюся, що вам сподобалось. Те, що я не сказала, я вставлю на екрані. І всім пока-пока, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі, всіх люблю, всім пока. Але поїхали далі. Ой. Тут вже будуть малюнки. Ой, господи. Моршинська! А-а-а! Коли настільки красиво не малювали, я не знаю. Ой, вибачте, вибачте, це в мене. Вибачте. Це дуже красиво виглядає, мені дуже подобається. Я на них, я їх зроблю потім. Ідемо далі.